Глава двадцять перша. І коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Віффагію до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учнів і сказав їм: «Підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю і з нею молодого осла. Відв'язавши, приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господу, і зараз же пошле їх». Усе ж це було, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Скажіть дочці Сіоновій, ось цар твій йде до тебе лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, синові підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус, привели ослицю й молодого осла, і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч народу розстеляли одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі. Народ же, що йшов попереду і супроводжував, виголошував: «Осанна, синові Давидовому, благословен грядущий в ім'я Господнє, Осанна у вишніх». І коли увійшов у Єрусалим, все місто заметушилось і заговорило: «Хто цей?» Народ же говорив: «Це є Ісус, пророк з Назарету Галілейського». І увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі, і поперевертав столи міняльників і лави тих, що продавали голубів, і казав їм: «Написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». А первосвященники і книжники, бачивши чудеса, які він сотворив, і дітей, які виголошували в храмі і говорили «Осанна синові Давидовому», обурились і сказали йому: «Чи чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів їм: «Так, невже ви ніколи не читали? Із уст немовлят і грудних дітей ти сотворив хвалу». І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію і пробув там ніч. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів, і, побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: «Хай не буде надалі від тебе плоду повік». І смоковниця відразу висохла.
Побачивши це, учні здивувались і говорили: як це відразу висохла смоковниця? Ісус же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не матимете сумніву, то не тільки зробите те, що зроблено із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься в море, буде, і все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте». І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старішини народу і сказали: «Якою владою ти це робиш, і хто тобі дав таку владу?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне, якщо про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було? З небес чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо «з небес», то він скаже нам: чому ж ви не повірили йому? А якщо сказати «від людей», то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Сказав їм і він: «І я вам не скажу, якою владою це роблю». А як вам здається? В одного чоловіка було два сини, і він, підійшовши до першого, сказав: «Сину, підійди сьогодні роби у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу». А згодом, розкаявшись, пішов. І, підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю», і не пішов. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть йому: «Перший». І Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас йдуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж і бачивши це, не розкаялися потім, щоб повірити йому. Вислухайте іншу притчу. Був один господар дому, котрий посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав в ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, відлучився. Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів взяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, другого вбили, а іншого побили камінням.
Знову послав він інших слуг, більше, ніж спочатку, і з ними вчинили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: «Це спадкоїмець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих віддасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть віддавати йому плоди у свій час. Ісус говорить їм: Невже ви ніколи не читали в Писанні: камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним? Це від Господа і є дивне в очах наших.
Тому кажу вам, що відніметься від вас Царство Боже, і дане буде народові, який приносить плоди його. І той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. І, слухаючи притчі його, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагались схопити його, але побоялись народу, бо його вважали за пророка.